Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Ми в сьогоднішньому Євангелії ми прочитали про доброго самарянина, і дійсно той приклад має нас багато чого навчитися. Ми маємо бути милосердні. Милосердний був наш Господь, Він свого милосердя взяв наші гріхи на хрест, то і весь наш засуд і визволив нас, і спас. Людина, яка взяла, наділа на себе ризи, чи хоче стати священником майбутнім, як деякі семінаристи, доказують своє милосердя кулаками і ногами, б'ючи безборонних сестер. Оце в їхньому розумінні милосердя, що зараз відбувається останніми днями в Чорткові. Оце в дійсності показалося милосердя, так як його розуміє Гузар і вся та верхівка. Милосердя в їхніх поняттях – це махати кулаками і бити безборонних жінок і сестер. І так ми собі застановимося, дійсності, що ми читаємо і що ми розуміємо. Читаємо Слово Боже, відповідно, ми його прочитали і будемо давати звіт перед Богом, що ми почули і прочитали. Але дуже важливо запам'ятати, як ми це читаємо і що ми розуміємо. Не забуваємо, що Господь сказав бути не слухачами, але виконавцями закону. Якщо Господь хоче, щоб ми були милосердні, ми маємо бути милосердними. І наше милосердя має проявлятися в тому, що ми маємо сказати ближньому правду, вказати на гріх, що це є гріх. І таким робом ця людина, Господь до неї може достукатись, задумається і покається. Якщо вона відкине Слово Боже, то буде здавати суд перед Господом. Ми маємо тільки молитися, але кулаками ми нічого не повинні доказувати. Зараз ми їм прощаємо всім тим ворогам нашим і благословляємо їх. Вони дійсно всі не знають, що роблять. А так будемо просити в Бога покаяння для них, щоб більше таких ситуацій в Україні не повторилося. В Криму вже відкрили вісімдесят сім мечетей. Християн чомусь, греко-католиків це взагалі не доторкає. В одній області зареєстрували офіційно сатаністів. Їх то теж не доторкається. Їх тільки одне доторкається, коли людина прийшла і визнає Ісуса. Їх то болить. І вони починають кулаками і силою все доказувати. Дійсності по плодам дізнаєтесь їх.